Конструктивно напівпровідниковий діод складається з невеликої пластини напівпровідникових матеріалів кремнію або германію, одна сторона якої має електропровідність P-типу, тобто містить штучно створену нестачу електронів, інша має електропровідність N-типу, тобто містить надлишок електронів. Шар між ними називається P N-переходом. Сторона P-типу у напівпровідникового приладу є анодом, позитивним електродом, а область N-типу – катодом, негативним електродом діода. Ось так діод позначається на принципових схемах і саме так підключається. Є велика кількість діодів і всі вони трохи відрізняються один від одного конструктивно, але принцип роботи однаковий. Давайте розглянемо будову точкового діода. Його корпус зроблений із скла. Всередині тонкий дріт з фосфористої бронзи або вольфраму. Він створює точковий контактний перехід з напівпровідником N-типу. Під час проходження струму через дріт на напівпровіднику N-типу утворюється невелика P-область. Цей маленький перехід діє як P N-перехід. Одностороння провідність діода знайшла застосування в схемах випрямляча струму. Електроенергія подається до вашого дому у вигляді змінного струму, тому що це найекономічніший спосіб виробництва та розподілу великих обсягів електроенергії. Але існує велика кількість приладів, для роботи яких необхідний постійний струм. Якщо змінний струм пропустити через діод, на виході ми отримаємо одну напівхвилю. Все із-за того, що змінний струм змінює свій напрямок в залежності від частоти. В Україні це п'ятдесят герц. Значить, за секунду струм міняє свій напрямок п'ятдесят разів. А діод пропускає половину цих коливань. Не дивлячись на розрив між напівхвилями, мерехтіння лампочки ми не побачимо.